Ну, чекайте, в нас, в нас в дев'ятнадцятому році перемогли сімдесят три відсотки. Це є кваліфікаційна більшість суспільства. Ну, якщо там брати на аналогію акціонерні товариства, ну це кваліфікаційна більшість. Це навіть не, це, це навіть не контрольний пакет. Ну. Відповідно, відповідно, що тут казати? Воно зразу все зайшло з позиції єдиної гегемонності. У нас не президент, ну президент то посада. По суті, по духу це гегемон. Тобто лише домі... домінант у всьому. І це мислення, воно насправді лягає на природу, по-перше, цих людей. І по-друге, воно, як це не парадоксально, можливо, неприємно буде і суспільству, буде це почути, але це породжено ним. Ну я ж, я, я ж чому так, так трепетно відгукувався про е, американські вибори з різницею півтора відсотка? Тому що це є правильно. А формат, де лідер має беззаперечну там підтримку, довіру, недовіру, там, якщо вже про голосування, то взагалі мовчу, поза шістдесят, поза сімдесят відсотків, все. Це вже такий великий знак питання над країною, куди вона поповзе. Бо там, де є одноголосна підтримка, це вже все одно прилізе в кумиротворчість, в кумиреліплення, там прилізе все одно це абсолютизм влади, зловживання владою, тому що ми не є стійка демократія, наприклад, як якась інша, де зразу включаться всі демократичні процедури проти. Опозиція сильна, свобода слова сильна, громадянське суспільство сильне, ну там, знаєте, тяжко буде. А ми є постсовкова, пострадянська взагалі держава лише з зародковим станом громадянського суспільства, та й то частина з них було громадянським суспільством тільки тому, що Америка фінансувала через ю ес ей ай ді всі, всі там прозорі і так далі процеси в країні. Бо якби Америка не фінансувала, то би взагалі не було нікому навіть вже би і про корупцію писати. Е, тому це все, це все така, це, це органіка нашої держави. Ми є пострадянська держава, е, якій нав'язали оце таке гетьмансько-чабанське мислення. Має бути пастух, а ту отара. Має бути лідер, як Мойсей пішли. Оце в пошуках Мойсея, в пошук якого Мойсея. Хочете шукати Мойсея, має вам всі роздати море перед вами. А море сі просто так не роздає, знаєте, то біблійські притчі. Тому, ну, розумієте, я завжди прихильник інституційної демократії, де взагалі прізвище не має значення.
Ну, от немає значення прізвище Макрон, бо є президент Франції. Він все одно буде президентом Франції. Не Сенегалу, не якихось там інших заморських е, територій, а Франції для французів, для французької держави і так далі. Ну, та в нас все це якби в зародковому стані, всі інституції. Ми ж з олігархату вийшли, кучмізм – це взагалі чорті що, це, ну, це гібридна форма правління, просто цей олігархічний консенсус, коли всім роздати, а між ними стояти як арбітр і просто кожен місяць абонентську плату знімати, типу, за те, що ти всім їм, е, типу, арбітраж справедливий застосовуєш. Пізніше Янукович те саме робив, ну і всі, зрештою, так робили. А тут ми прийшли в ситуацію, ну, повністю російську. Ну, бо тому що формат, ну, модель управління Україною, він мало чи відрізняється від російської моделі, де так само є просто бояри, як палата, яка завжди буде просто якби десь там нижче, буде прототип царя як одноосібного правителя, який буде приймати одноосібні рішення. Це само породжено якраз суспільством. І, ну, якби тут, ну, трохи теж і на себе треба брати відповідальність. Суспільство породило таку модель. І воно ще й зараз, судячи з останнього е, тижня, коли я, ну, якби я і так знав, що я завжди живу в палаті номер шість, і якось до того трохи звик. Ну, але тут, коли цей весь захльост якогось просто цього емоційного, цього алелуйно-осанного, цього аплодисментного, цього всього, е, ну, то, то, я, то, це ж я ж на то дивлюся, ну, ну, де народ не питає свого правителя, а лише йому там підтакує, там ніколи не буде нічого справедливого і доброго. Тому тут те, що ви запитуєте, питали народ, нас ніколи нічого не питали. З цим завжди забавлялися, розумієте? Оті теми референдумів, я теж пам'ятаю. Такий же ж демократ був. Ну, ну в дев'ятнадцятому році же ж просто, ну все так демократично, вас щось там турбує. Давайте зробимо референдум, подивимося. Ну так давайте зробимо референдум, подивимося. Коли в двадцять п'ятому році це скажеш, то що? То зразу на тебе всі тапки полетять, так? Ну, в нас все одно опирається, розумієте, в, в цю незрілість і суспільства, і, і породженого таким незрілим суспільством, незрілої так званої еліти в лапках. Це все є виразник отого, яке ми є. Отакі володки. От, побігли, підтримали, всі стали, всі грудь на розпашку, потім, ой, Боже, катастрофа, побігли плакати. Ну, тобто ця вся незрілість якась, розумієте, воно то дитячо-дріб'язково, розумієте. От, ну, це теж наука. Ну, вона гірка, прикра і солона, але це наука, і її теж треба якось засвоювати час від часу. Ну, що тут зробиш?
От е, Володимиру Зеленському дорікали за невдячність <clears throat> і Мені цікаво, ну, він зразу потім представив звіт, скільки разів він сказав дякую американському президенту і дякую іншим лідерам. Але знову ж таки, тут же ж мова про форму.
Так.
Тому що якщо тобі вказують на те, що ти не подякував, це означає, що ту іншу сторону це болить.
Це, тут, знаєте, тут вже навіть не, не, не такими, ну не знаю, я, наприклад, простий звичайний магазин, розумієте, людина дякує навіть касирці, коли, розумієте, тобі тобою ж куплений товар дасть. Ну, тобто це є така форма якась, ну, просто першої ввічливості, по-друге, таке, то по-друге, по-третє, просто правильного підходу до світу. А якщо так на поверх вище, то по війні не підніматися, розумієте, нас взагалі всі ті подяки, вся ця вдячність вертає до теми е, нашої залежності. І е, я розумію, що в кого там дуже сильно роздута пиха, і хто себе бачить там пупом землі, і хто себе там бачить, не розумієте, не знаю, там в, в галактиці Андромеда найбільшим діячем, ну то, звичайно, це воно принизливо все. Ну, але вибачте на слові, а що принизливого в тому, щоб розуміти і усвідомлювати реальний стан справ залежності своєї країни? Ну, от ми вже два чи три дні живемо без наданих Америкою даних. І не знаємо, злетів той Ту, чи той якийсь міг тридцять один К, чи не взлетів. Ну, тобто, от, от все. Розумієте, треба просто завжди у всьому, ну, якби, знаєте, як казала моя бабця, здавати собі справу. От просто, просто здавати собі справу взагалі всього реального стану справ. Ну, звичайно, груди надувати можна, ну, але це повітря. В світі повітря не важить нічого. І, і тут якраз оці всі подяки, це ж, розумієте, наші люди на це реагують, типу, та, теж так, типу, так зранено і зболено, мовляв, от, дякувати, що маємо, що в ноги падати. Так маєте падати в ноги. Якщо на кону стоїть держава Україна і її можливість взагалі існувати, то ви свої егоїстичні всякі штучки, чуточку, коробочку, хоча б на п'ять хвилин, приїдете додому, поставите на видне місце. Але в той момент, коли стоїть на кону пріоритет абсолютно інший. Виживання твоєї країни, твоє его, всім до сраки. Має бути так державного діяча. І вибачте на слові у Макрона, який вступив в перепалку з Трампом, тут во теж аж все переверталося. Я думаю, то йому аж нуртувало, аж йому, розумієте, щелепи ходили. Але включається вже, от тут щось має бути, крім е, гонору великого, і тої пихи і так далі. Тому, ну, звичайно, що так має, маєте падати в ноги. Маєте просити патрони. Ну, коль уже так всі стало, що нема своїх, ну то вибачте на слові, ідете й просите. І тут корона з голови не впаде. Це є нормальні ділові стосунки в нормальному світі, де, ну, слабша сторона примикає до сильніших, проситься до сильніших, хоче під парасолькою сильніших бути. Ну, якщо вона, звичайно, собі не ворог. Бо якщо вона собі ворог, вона може гордо стати посеред поля і чекати, перебуваючи на найкращій розстрільній позиції. Ну, але ж це має бути якась ще й здоровий глузд у тому. Тому е, я, мене ніколи не ображали оці нагадування, а ви там дякувати ви маєте, а якби ми не той, то ви би за два дні. Так, за два дні. А якби вони не той з листопада двадцять першого року і три місяці би не попереджували, поки інші маринували м'ясце, ну то, вибачте на слові, то би й було так. Не розумієте, тому тут ніч, це, в тому нічого нема принизливого бути нормальним між нормальних. Просто нормально дивитися на світ, розуміти свою ситуацію, розуміти, що в нас країна підірвана, слабенька, так розкрадена, твоїми попередниками в тому числі, добре, на них можеш спихнути, але ну от якийсь оте здавати собі справу, ну, от, ну воно це ж якось по-людяному зрештою. Тож ніхто не має там принижуватися, прогинатися, від того, від тебе ж ніхто того не вимагає. Ну, але вибачте на слові, коли разом із зброєю, із траншем тобі пишуть писульку про те, що треба все ж таки налагодити антикорупційний нагляд. Ну, бо тому що не може бути так, що ми даємо зброю й того, а пізніше ну, навіть нема нікого спитати за то. І тут стаємо такі, розумієте, всі на прю, всі такі надуті стаємо, як індики ображені, ай-яй-яй-яй-яй, посмілили. Ну, так не буває. Ну, якщо ти вже береш, якщо, ти, якщо країна залежна, вона ж має теж свою гнучкість виявляти. Ну, то все є мудрість, це є питання мудрості. Не от такого, е, такого бикуватого погляду, такий, то, то, все, всі нам винні взагалі. Ну, ну воно ж, це, це воно собі в шкоду. То, звичайно, можна, звісно, це все фонтанувати своє незадоволення і всім казати, що ми тут захищаємо Європу. Ну, та я розумію, що ми захищаємо Європу, ну, але Європа створила НАТО ще в кінці сорокових років і його розбудовувала, щоб зараз не переживати. Ну, вони переживають. Ну, але вони принаймні розуміють, що в них є колективний оборонний альянс з десятирічними контрактами постачання зброї. Ну, зараз модернізуються трошки. Ну, тобто, і все. Тому тут за цією, за цією такою пафосністю і якоюсь такою, знаєте, е, такою позою завжди має стояти просто, ну, якась, якась просто загальнолюдська норма. Коли просто людина, і в даному випадку держава, державний лідер розуміє ситуацію своєї країни, ситуацію залежності, в ній діє, в ній з усіма нормально собі дає раду і, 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 і все. І які, які питання? Ну, та, та, тут, тут взагалі, тут, тут вмикаються лише якісь дуже хворобливі, дуже особистісні речі. Розумієте, щоб якось виглядати не так стійко, як ми там намалювали себе в коміксі, там чи ще якось. Тобто це, це вже щось дуже особистісне тут вилазить. В тому нема взагалі нічого, ні принизливого, ні нічого. Ну, на мій погляд, це так виглядає. Я ніколи, мене, мене, мене ніколи, <laughs> наприклад, не ображали там якісь там, там заяви європейських наших партнерів чи, чи Америки про те, що, що ми там фінансуємо, то сьо, ну, там, там, так. Ну, ну що, з пісні слів не викинеш?
А от стосовно вибачень, як ви вважаєте, це були вибачення от в цьому листі, чи не листі, чи в твіті? Як вони?
Ну, насправді, ну, я так читав, е- що в оригіналі в Трампа взагалі не йшлося про вибачення. Ну, йшлося, ну, це вже, знаєте, така казуїстика, знаєте, вже чіпляння за слова, і йшла мова просто про, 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 про пом'якшення своєї позиції, бо вона, ну, щось в силу якоїсь психоемоційної нестійкості, щось просто так сі стало, знаєте.
Угу.
Ну, всі на нервах, всі і так далі. Е, воно діло третє. Як трактувати цей твіт, чи той там лист, чи що там Зеленського? Він є е, якби запізніло правильний. Ну, тобто він і правильний по суті, зрозумілий, але він є якби запізнілий вже якби в реакцію на те, що самі ж і створили. Тому тут воно не у вибаченнях справа, і тут грати цим е, теж воно так якби двозначно виглядає, бо в нашому випадку все ж таки ми маємо справу дуже такий, ну, егоцентризм дуже, дуже чітко розвинутий. Так? Тобто, якщо взяти, наприклад, будь-якого європейського лідера, ви поди, от в неділю минулу бо був той збір весь всіх європейських лідерів. Ну, це є такі, ну, тобто, ви ж подивіться на той підбір людей. Там немає егоцентриків, ну, такі, які там, розумієте, ну, от я і все. За ними стоять їхні країни, їхні народи, їхні інтереси. Це, це така висока, благородна політика, так? А в нас стоїть все ж таки дуже щось егоцентричне, дуже особистісне. Тут, тут, тут все опирається просто в особисті характеристики людини. І всі на то дмухають, і весь світ має ходити, і на це, розумієте, дути як на холодне, і, і, і з тим мати справу. І так, боже, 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 вже, знаєте, Макрон вже так рано встає, думаю, так думаю, Да, знов треба дзвонити, блін, да, ясно, давайте телефон. І оце так виглядає, що вони, вони дмухають, замирюють, щось пояснюють, бо все впирається в от якусь особисту, якусь позицію, позу, е, запаль, запальну якусь емоцію, щось, якийсь стан сьогоднішнього дня, завтра може буде по-іншому, а може давайте завтра подзвонимо, давайте завтра подзвонимо. Добрий день, добрий день, як нічого не бувало, ніби вчора не було. Ну це так виглядає, розумієте? Тому ну, от, ну, в тяглості поведінки політика взагалі егоцентризму нема. Ну, тому що політик – це просто наймана вітрина для відстоювання державного інтересу, все. Він себе капіталізовує, він задоволяє свою амбіцію державника. Це солодко, це дуже солодко відчувати себе значимим. Але це солодко має бути не за рахунок самоствердження, а за рахунок просто професійної придатності, просто відповіданню, ну, ось тій <laughs> ситуації. А в нас ні. У нас, власне, у нас в чому вся, якби мені здається, сирбор весь. Це все дуже особистісні реакції. Тобто все опирається лише в персональну реакційність людини. Її психоемоційний стан, здатність там себе опановувати. Ну, тобто це, це, це так виглядає. Ну і це для, ну, якби для країни це, це найгірший варіант, бо це, ну, все тоді, все взагалі, планета Земля підвладна от просто якимось особистим проявам, а так воно в державників не є. Так навіть не є в Трампа. Хоча в його одіозності цей відсоток егоцентризму є поки що у світі найвищий. Тому так все дрижить навколо. Бо от ми побачили, фактично в тому плані я би хотів, ну, таке порівняння якось сказав, але воно зараз ще більше підтверджується всіма останніми подіями. Фактично, по суті, Зеленський зустрівся сам з собою через п'ять років. Розумієте, він напоровся, він, він зустрівся з самим, ну, якби, з аналогічним явищем, що й він. Де так само мислить себе людина категоріями величі, національної величі, я другий після Вашингтона, там, і так далі. Оця вся, та, та, вся та егоцентрика, ексцентрика тут концентрована, ну, в випадку з Америкою, вибачте на слові, <laughs> підкріплена політичним досвідом і все ж таки баченням світу. Ну, бо тому що Трамп, як би його там всі не любили, він має візію світу. Вона є така неприйнятна, з нею можна дискутувати там і ще щось, але вона принаймні вона зрозуміла. Ну і тому оця зустріч з собою, вона ніколи не є приємною. Ну, бо тому що ти тут можеш це екстраполювати, а коли ти, розумієш, втикнувся в того, хто це екстраполює, але множимо на тисячу, Ну, то, знаєте, то, то нікому не сподобається. Тому тут я, я до чого? Тут все дуже зав'язано на дуже особистісних якихось проявах характеру людини, не персони, і це дуже зле, що цьому, власне, підвладна вся державна політика і так далі. Ну, але знову ж таки, люди так захотіли, та, знаєш, рейтинги ж показують, що підтримка колосальна такого, значить, все, най буде. Ну, що тут скажеш?